Три речі, яких нас не вчать в школі, а дарма. Перше, нас не вчать, як розпоряджатись своєю зарплатою, як розпоряджатись грошима, тому ми не знаємо, що потрібно заощаджувати з кожного взагалі-то доходу, і у нас не виходить взагалі якісь мати заощадження, ми живемо від зарплати до зарплати, або ще краще залазимо в кредити. Друге, нам не пояснюють, що таке фінансова подушка, для чого вона нам потрібна, що з нею робити і коли використовувати. І третє, нам не розповідає ніхто, як примножувати гроші, які є інструменти для цього, як загалом розпоряджатись грошима та як змусити ваші гроші приносити вам ще більше грошей. Загалом, якщо підсумувати, то нас не вчать фінансовій грамотності, але вибір є завжди. Ви можете зараз навчитись все-таки і робити перші кроки в сторону своєї фінансової свободи, або і далі продовжувати жити від зарплати до зарплати, або беручи кредит. Якщо ви готові змінювати своє мислення та свої звички, то запрошую вас на мій інтенсив «Фінансова грамотність», на якому ми будемо розбирати всі важливі аспекти, які потрібно знати будь-якій людині.